Коли ти кажеш, що це, ти відповідаєш, я не знаю, що це таке, або щось по типу того, добре? 1, 2, 3, Файтін!
Файтін! Я тут такий дурнуватий.
Ти? Я ще дурнуватше за тебе.
Сонце світить прямо на мене. Можете закрити його? Гра Чанбіна, вона ще не ідеальна, але точно дуже покращилась. Мої уроки минули не дарма.
Я навіть не бачив гру I.N, я був надто зайнятий переглядом своєї. Схоже, я міг зосередитися тільки на собі. Можеш трохи підлаштуватися під темп Чанбіна? Я вже не той Чанбін, що колись був спритним.
Маєш рацію. Я насправді не дуже тренував ноги.
Я ж казав тобі качати ноги більше, бро. Завжди концентруєшся на верхній частині, так?
Але я ж качав їх минулого тижня. Краще завтра сам покачаюся.
Добре, так?
Добре.
Це зйомки кліпу на трек від мене, Чанбіна і I.N. Йдеться про безперервний біг, такий інтенсивний, що аж шини загоряються.
그런 내용을 담은 타이어에 불이 나도록 달리는 그런 내용입니다. 저희의 열정을 엿볼 수 있으며 저랑 이엔이의 락펑크적인 그런 느낌을 보실 수 있을 것 같습니다.
Ви відчуєте нашу пристрасть і той рок-панк вайб, який ми з I.N несемо.
들으면 되게 신나는 곡이고 후렴구가 빠라바바 the end 이 부분이 되게 꽂혀서 많은 분들이 쉽게 쉽게 따라 부를 수 있을 것 같아서 그래서 콘서트 때 너무 기대가 돼요.
Це дуже захоплюючий трек і приспів такий «Барабабам-бам, я біжу до самого кінця». Ця частина дуже чіпляється, так що її легко підспівати. Я вже не можу дочекатися концерту. Просто уявляючи той момент, коли всі разом підспівують, моє серце починає битися швидше від хвилювання.
많은 분들이 쉽게 다 같이 따라 불러주는 그 순간이 너무 기대가 되기 때문에 설레네요. 오늘 뮤직비디오 이제 시작이지만 좀 기나긴 촬영이 될 것 같은데 춥지만 이 노래의 물처럼 뜨겁게 한번 이엔이와 파이팅해서 달려보겠습니다.
Ми тільки починаємо зйомки кліпу сьогодні. Я впевнений, що це буде довгий день. Хоча й холодно, ми зробимо атмосферу гарячою, як ця пісня. Я зроблю все можливе разом з I.N.
파이팅!
Файтін. Просто зробімо початок дуже потужним.
Добре. Я її вигадав. Це була моя ідея. Ми хотіли спробувати новий стиль, тому ми створили цю пісню грайливою і бешкетною, і вона нам двом дуже підходить. Я також писав пісню та текст разом із Чанбіном. Саме завдяки Чанбіні Хьону ми змогли створити такий класний трек.
Перша зйомка на локації завершена. I.N, як тобі?
А, ну, я постійно...
Що це таке?
Ми весь час знімали сцени, де я попереду Чанбіна Хьона.
А я завжди відстаю.
Так, у цих сценах я постійно його випереджаю.
Я вже не такий швидкий, як раніше. I.N справді швидкий.
Схоже, тепер настане моя черга трохи відставати. Окей, бувайте.
Йдемо на наступну локацію. Поїхали. Стрибаємо на раз, два, вони потім змонтують. Раз, два, три, поїхали.
Звук має бути гучнішим.
Мотор?
А смачно.
Стоп! Окей, у нас є кадр.
Я як дурник. Це був не хліб. Я їв кренделі. Кренделі – це друзі хліба? Не зовсім, може, далекі родичі? Бо вони обидва з борошна.
Поділимо? Чи... Будь ласка, I.N. Поділимо. Окей, стоп! Окей, ми зняли це.
Сьогодні я вперше їздив на мотоциклі. Не пан Хіхьоль, а хлібний Хіхьоль. Став дала мені нове прізвисько. Хлібний Хіхьоль, а не бан Хіхьоль.
Раз, два, три, клац. Раз, два, три, клац.
Гей, це що, реально? Справді? Вау, неймовірно. Я такий зворушений. Так мило.
Це вперше. Справді вперше. Я такий зворушений. Не треба, не робіть цього. Ботега Венета. Дякую вам дуже. Я вперше отримую щось подібне, тому я дуже зворушений. Я насолоджусь кожним шматочком. Дякую вам. Я такий вдячний.
О, як холодно. I.N, дякую за їжу.
Так, насолоджуйся.
Ботега сьогодні справді нас підтримала. Ботега принесла нам смаколики для кліпу.
Я проколов ніс. Сьогодні я з пірсингом. Тут трохи інакший вайб. На мені спідниця, краватка і трохи рожевого акценту. Така важка. Однією рукою важко.
Ти змінив наряд.
Я знаю.
I.N, ти сьогодні весь у білому.
Ні, я рожевий.
Якщо головний акцент рожевий, то мій білий з леопардовим принтом.
Леопард.
Групова хореографія виглядає неймовірно.
Точно.
Головне в цій пісні – це отримувати задоволення.
Так.
І саме цим ми й займемося. Тож, не заважайте нам веселитися, ясно? Непогано, правда? Відчувається молодість. Я мав батл у стилі локінг з I.N. Не думаю, що я явний переможець. Назвемо це нічиєю. Далі у нас парна хореографія, тож вирішимо все в дружній атмосфері. Якщо це нічия, то, можливо, саме там ми нарешті дізнаємось, хто переможе. Вперед. Я дуже хотів додати трохи локінгу, бо під час туру я імпровізував у стилі локінг, і Stay це дуже сподобалося. Я подумав, що яскравий локінг зробить виступ цікавішим, тому почав тренуватися заздалегідь, щоб потім додати його у кліп.
Ви зніматимете мій піт на шиї? Бачите, вони вже знімають тільки мою шию.
Знято.
Не знімай. Не знімай такі речі.
Поїхали. Мотор. Ого, круто.
Чому у тебе такий круглий кулак?
Мотор? Я впорався, правда? Правда? Мотор. Так мило. І що він з цим робитиме? Мотор. Клас, окей. Знято.
Я? Я ніколи не займався теквондо.
Холодно. Піта Єна виглядає мило.
Але піт не має виглядати мило.
Хоч, щоб я тобі ще дав. Де ще треба? Стоп! Окей, почнемо. Мотор. О, класно. Продовжуємо наступну сцену. I.N. Навіть моя мама ухилилася від цього удару, бро. Вона постійно від такого ухиляється.
Дякуємо.
Народ, ми хочемо подякувати вам. А тепер раз, два, step out.
Step out.
Дякуємо, з вами були Stray Kids.
Дякуємо, з вами були Stray Kids. Чудова робота.